Болехівській лікарні відшкодували матеріальні збитки на суму понад 1,5 мільйона гривень. Щоправда, на це знадобилося майже 3 роки судової тяганини. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Нагадаємо, у липні 2008-го у підвальному приміщенні міської лікарні стався вибух газу. Внаслідок трагедії троє людей загинуло, шестеро отримали тілесні ушкодження. Окрім того, пошкоджено чимало майна. За даним фактом одразу порушили кримінальну справу. Її розглядав Калуський міськрайонний суд, який постановив стягнути з винуватців, а це ВАТ «Івано-Франківськгаз», завдані збитки. Однак виконавча служба зупинила цей процес.
ВАТ «Івано-Франківськгаз» було включено в перелік підприємств паливно-енергетичного комплексу. Таке зупинення було незаконне, оскільки закон України про заходи, спрямовані на забезпечення сталого функціонування підприємств паливно-енергетичного комплексу, чітко передбачає, що на відносини по відшкодуванню такої шкоди, а мова йде про відшкодування шкоди, заподіяної злочином, вказаний закон не поширюється.
Тоді прокуратура звернулася до Калуського суду із проханням скасувати незаконну постанову Державної виконавчої служби про зупинення виплат. Суд позов задовільнив.
Як наслідок, щоправда, в подальшому державні виконавці спрацювали оперативно, встановили рахунки наявні ВАТ «Івано-Франківськгаз», встановили, на яких рахунках є достатні кошти, і у травні цього року стягнули повністю всю суму 1 мільйон 512 тисяч на рахунок Центральної міської Болехівської лікарні.
Нині ці кошти керівництво Болехівської лікарні планує спрямувати на зведення нового корпусу.